Audi SQ8 у нас, свіженька машинка, майже нова, майже з салона, 22 рік, 55 тисяч пробігу на автомобілі. Класна машинка, все супер, у нас 4 літра бензинчик на двох турбінках, все, короче, як надо, да, там тачка їде, сипе і так далі. Но що всього-навсього, 22 рік, всього-навсього у нас 55 тисяч пробігу і вже що, бачите, морда все розібрана. Чо? Бо ВАГ сломався, ВАГ сломався. А що сломалось? А у нас тут уже, бачите, ми поки що так накинули радіатор, розібрали машину, зараз чекаємо запчасті, будемо ремонтувати. Що розбирали? А тому що вже на 55 тисячах у нас потекла помпа. І цікаво, що у нас помпа потекла не наружу, а, скажімо так, вовнутрь. Тут у нас помпа, якщо хто не знає, у нас тут помпа стоїть з вакуумним управлінням. Тобто у нас тут є шторочка, короче, вона на помпі типу вакуумом приводиться в дію, відкривається, закривається крильчатка. Відкривається, закривається крильчатка, і це все йде вакуумом. І от у нас помпа пробила так, що у нас антифріз попадав в вакуумну систему. От, плюс помпа у нас закривається спеціальним кронштейном, і у нас ще из-под кронштейна, там з-под резиночки теж тік антифріз. Отак от, друзі, 22 рік, 50 пробіга, а вже все, вже тече машинка, вже тече. Ну, не знаємо що, не знаємо що. Це Америка. Що там було? Ну, по передку удара у нас тут такого суттєвого не було, щоб там було пошкодження. До мотора тут точно не достало, тому що, хто не в курсі, ми цю машину також робили по малярним роботам, ми її відновлювали. Відновлювали. І у нас по мотору тут питань не було. Но, тим не менш, помпа потекла на такому маленькому пробізі. Тому, друзі, вибирайте собі аудюшечку. Ну, знаєте що, якщо любите кататись отак от на Ауді, любіть її обслуговувати і ремонтувати навіть те, що, по ідеї, мало проїхати набагато довше.